Дуже люблю такі моменти. Сьогодні ми їдемо на новорічні закупи з села у місто Нетішин. І перший магазин, в який ми завітали, це Дивоцін. Його нам порекомендувала сестра коханого. Перше, на що я звернула увагу, це ціна на яйця. Виходить чотири сорок вісім за одне яйце. Звичайно, ми взяли шістдесят штук, там ціна за тридцять. Картопля, бачите, в яку ціну, ми її не купували, в нас є своя, але прицінитись потрібно. Так, кава – це те, що потрібно, п'ємо її щодня по дві чашки. Звичайно, взяли чотири баночки, адже в нас в селі по сто сімдесят вісім гривень. Таке масло теж дуже потрібна річ, в селі в нас його немає. Так, ось це моє улюблене, дуже гарна ціна, взяли декілька пачок. Ковбаси. В нас в селі, я вам чесно скажу, немає нормальної ковбаси, тому що дорогу ніхто купувати не буде, а дешева, самі знаєте, яка вона на смак. Тож ковбасами теж затарюємося, у нас є морозильна камера, нічого трішки положить в морозилці. Це те, що дуже потрібно, ціни гарні, просто розкішні. Сосисок у нас взагалі немає. Ось це таке новиночка, я її ніколи не куштувала, теж потрібно взяти. Я в захваті від цін. Реально, і вибір розкішний, як на мене. Чашки, дуже їх обожнюю, можна цілу колекцію збирати. Шоколад. Ви десь бачили в таку ціну зараз шоколад. Набрали десять штук. Скоро свята, діти будуть приїжджати. Ось це я дуже люблю теж. Дійсно, хід продажів. Взяли три баночки такого. Туалетний папір по шість гривень. Де ви таке бачили? В нас в селі по десять. Скільки всього цікавого. Ось губки теж взяли три упаковочки. Ці скрипки дуже потрібні, дві взяли. Чіпсики взяла дві пачечки похрумкати в машині по дорозі додому. Це ми пропускаємо. Не для відео соки взяли шість баночок. Майонезів теж набрали, тому що в селі це дуже дорого. Ось такі смаколики взяли дві пачки. Звичайно, порошок теж взяли дві пачки, в селі такого немає. Ось такої смакоти набрали. Забіжу наперед, ми вже більш нікуди не заїжджали скуплятися, тут повністю затарилися. Відчуття, що я потрапила в минуле, рік чи два тому з цінами, я дуже задоволена. Такого набрали, звичайно. Чай, дуже люблю чай, взяли три пачки. В нас в селі набагато дорожче і такі не продається. Ну, звичайно, не забули про своїх домашніх улюбленців. Їм привезли подаруночки, смаколики.
Ще не буває цін.
Скупилися ми на п'ять тисяч, і я вам скажу, це дуже вигідно. Навіть враховуючи витрати на пальне, так в селі не скупишся.